Всіх вітаю знову на каналі. З вами Канадський Марк. І сьогодні я для вас підготував дуже цікаве та важливе відео. Бо я хочу вам розповісти після того, як я спілкувався з багатьма українцями тут в Канаді, і багато дуже українців почали писати на форумах і запитувати це саме питання між українцями, жалітися на Канаду іменно в тому факторі, що Канада не дала цим українцям багато підтримки, точніше соцвиплат, підтримки, фінансової підтримки. І тому ці українці почали говорити і розповідати, що тому вони покинули Канаду, тому вони продовжують, їм є складно зараз в Канаді, і тому вони так не люблять цю країну, тому що ця країна не, на їхню думку, не підтримала їх достатньо, бо вони все рівняють до Європи, говорять, що в Європі дуже класно, в Європі дуже соцвиплати ще досі продовжують виплачувати в деяких країнах, і там українці ще деякі сидять на цих соцвиплатах і продовжують жити фактично за чужі гроші. І тому вважають українці, що тут в Канаді, якщо би Канада підтримувала трошки більше наших людей на початку фінансово, хоча б перший рік, перші півроку, то цим українцям би було набагато легше, бо тоді вони би могли би використати цей час, цю можливість, щоб шукати роботу, щоб попробувати свої сили якось інше. Бо в Канаді, щоб знайти нормальну роботу, займає пару місяців. І якщо ви приїжджаєте сюди з маленькою сумою грошей, то ця сума грошей дуже швидко може завершитися, тому що приблизно треба, якщо у вас є сім'я, то приблизно треба мінімум якихось 5 тисяч доларів щомісяця мінімум ставити на стіл, щоб заплатити за оренду, платити за житло, платити за страховку на автомобіль, купити автомобіль. І люди, українці, жаліються. Мені цікаво ваша думка. Чи ви думаєте, що наші люди мають право жалітися на те, що Канада вже відкрила їм двері, що Канада вже пустила їх в цю країну? І враховуючи те, що Канада прекрасно розуміла, що відкриваючи цю програму CUAET, ніхто би сюди просто так би не їхав з України, тому що з України чоловікам так не було як виїхати, і ще до сих пір не можуть виїхати. А враховуючи те, що більшість цих людей приїхало з Європи, Канада це знала, що це люди, які вже мали гроші, люди, які вже не один раз їздили всюди по світу, люди, які дійсно мали досвід, і Канада тому дуже сильно так і соцвиплати не хотіла великі продовжити, бо фактично Канада не рахує українців тут як біженців. Канада рахує українців як тимчасові просто громадяни, тимчасові мігранти, які приїхали, які мають всі права, крім того, щоб фактично голосувати, навіть дали можливість купляти житло українцям. Все зроблено для того, щоб українці могли тут влаштуватися не як біженці. І навіть самий колишній міністр говорив, Марк Міллер, що він не буде давати ніякий піар, ніякі поблажки, можна так сказати, українцям, тому що це нікому абсолютно невигідно робити, тому що український уряд попросив, щоб наші люди старалися робити Так, щоб вони тут не залишилися на ціле життя, щоб потім, коли Україна переможе, щоб вони могли повернутися, бо якщо видавати всім дійсно папери, то більшості людей, якщо поживуть рік, два, три в цій країні, вони потім не захочуть вже їхати назад, в них не буде цього бажання їхати назад, і тому вони будуть тут лишатися, і Україні це невигідно, тому таким чином Канада, можна сказати, дала можливість, якщо люди хочуть, вони знайдуть, як залишитися в цій прекрасній країні, але люди, які чекають і хочуть більшого, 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 ну так, на мою думку, не працює. Це некоректно говорити про Канаду погані речі, враховуючи, що Канада дійсно одна з таких зручних місць для українців, де українці хоч мають якесь майбутнє і можливість залишитися. Так, Канаді важко. Канаді дуже важко знайти роботу на початку, але люди знаходять, якщо вони настирливі, якщо вони не ліниві, то вони дають собі раду і навіть на початку за $17, за $20 в годину працюють і нічого, якось виживають. Звісно, це не весело, і теперішнім українцям, новоприбулим, набагато складніше, ніж колишнім українцям, бо колишні українці приїжджали в цю країну, не було такої конкуренції, не було так багато українців тут, і тому, розумієте, конкуренція навіть серед українців не була такою високою, як вона зараз є серед українців і українців, які не знають англійської, українців, які мають одинаковий статус. Тому я не один раз розкладав фактично Канаду для вас по кісточках. Я тут проживаю вже 20 років, я дійсно бачив Канаду, різних етапів Канаду, побував в багатьох містах Канади. І дійсно розумію, що Канада, по-перше, вона дуже велика і вона теж дуже різна. І люди ті, що розповідають, тут причіпляються до кожної ямки, причіпляються абсолютно до різних таких, як вам сказати, фігні такої, ну це вже занадто, або рівняють і говорять, що Канада відстає на 20 років від Європи. Як можна рівняти Європу взагалі повноцінно до Канади, коли це зовсім два різних світи? Повірте мені, це конкретно все різно, по-різному. І тут в Канаді просто все навпаки. Але люди, які тут проживають рік, два, три, новоприбулі, які приїжджають з Європи, вони потім починають любити Канаду, вони починають привикати до цієї країни, бо вони починають розуміти, що Канада просто має інший стиль, інший менталітет і все по-іншому тут працює. Тому, друзі, дуже негарно, некоректно з деякого боку, з деяких наших українців так наговорювати на Канаду і ще жалітися, що тут все ж таки мало було соцвиплат, тому не вийшло їм тут залишитися. Але просто, знаєте, якщо так рахувати, що тут було так мало соцвиплат і тому вам не вийшло, це смішно. Вам, якщо би люди хотіли, то їм би вийшло в будь-якій країні, в будь-якому куточку на світі, тому що це все в кінці дня залежить іменно індивідуально від особистості, від людини. Якщо людина хоче прогресувати, вчити мову, шукати роботу, не здаватися навіть після 200-го резюме, то в неї все рівно рано чи пізно щось вийде. Якщо людина буде працювати, вона буде помаленьку крокувати вгору. І головне крокувати по одній сходинці вгору, ніж по пару сходинках назад і потім жалітися, як всім погано, як всім не вийшло. Звісно, що в Канаді нелегко, а де зараз в світі легко, друзі? Дякую, друзі, що мене вислухали. Надіюсь, відео вийшло цікаве, позитивне, інформативне. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.